Я запитую, чим вам допомогти? І це серйозно.
Ну, коли мені особисто допомогти, чи місту?
Ні, ну ви вибирайте, чи вам, чи місту, чи Україні.
Ні, якщо то розділяти для України, тобто якщо ви живете за межами України і володієте далі
У мене є міжнародний благодійний фонд.
українською мовою і спілкуєтесь, і переконуєте, і так далі, то це продовжувати далі. Продовжувати далі жити активно. Це і є допомога.
Так і роблю. Так і роблю. От. Ось таке. А про що вам хотілося для радіо «Українська хвиля з Європи», яке я представляю, яке вже 4 роки успішно працює в Європі, і для цих переселенців, воно українською мовою, от, 24 години на добу віщає, і є, що будь-який матеріал можна взяти, це є портал такий «Україна – це українці». Ну, я вам тоді скину ссылку, подивитись. І ну, що б ви хотіли, на яку тему ви хотіли б поговорити в нашому діалозі невеликому?
Ну, напевно, треба розділити зараз то, що, слава Богу, ми сидимо, сирени не звучать, але все одно продовжується війна. І це одна ситуація, і це одна допомога. Це є допомога, ну, скажімо так, на рівні впливу громадською думкою тих країн на політиків, які приймають рішення. І я особисто, і ви на своєму рівні якось намагаємося комунікувати з ними. Ну, це такий низинний рівень, бо це президенти там, де зустрічаються, прем'єр-міністри чи керівники парламентів, але їхня думка формується з сотнями тисяч таких думок, як ми з вами. І просто треба безперервно говорити, доносити інформацію, розказувати, показувати і так далі. Ну, але, знову ж таки, то питання, що ви підняли, якщо люди, українці, які зараз в силу обставин вимушені були покинути домівки і зараз за кордоном, то вони мають бути впевнені, що тут продовжуються боротися і тут їх чекають повернутися, тому що війна, ну, в моєму розумінні, війна перемогти в війні, це не просто там, що припинюються бойові дії, навіть якщо будуть території відвойовані, це вже такий як військовий максимальний ефект. Але війна, вона буде продовжуватися доти, доки ми не відновимо свій генофонд, не розмінуємо всю територію, не відновляться ті всі посівні в тих масштабах, не почнуть знову працювати заводи, не почнуть наші українці отримувати зарплату, за яку можна нормально жити, яка достойна, ну, члена Європейського Союзу, за який ми так само боремося.
Тому тут дуже багато є складових, і ми кожен на своєму рівні маємо над цим працювати.
Ви розумієте, це, що ми зустрілися тут, на першому поверсі з вами, а не в вашому кабінеті, як завжди я зустрічаюся з мерами. Вони є символічно. Знаєте, дивіться, за вами оці пусті стільці, це, мабуть, тих, хто там на передовій захищає. Вони теж вам довірили місто, довірили все це, що маємо зараз.
Ну, знаєте, коли то по-різному є. Я не можу сказати, що всі, отримавши повістку, зразу з складеним ну, мішком документами і цим зразу пішли в воєнкомати на фронт. Різні люди бувають. Є багато добровольців, є багато людей, які пішли свідомо і воюють, і отримали поранення, є, на жаль, і загиблі. Є люди, які ховаються так само. Ну, в силу, напевно, фізіологічних якихось своїх особливостей, вони бояться смерті, або бояться крові, або ще чогось бояться, або просто цього не хочуть. Ну, знову ж таки, це так само є роль там і місцевого самоврядування, і органів державної влади, їх шукати, їх переконувати і так далі. Є багато людей, які, ну, виїхали ще до війни за кордон. Ну, вони по-різному так само себе ведуть. Хтось виходить на демонстрації, хтось донатить кошти на ЗСУ, а хтось просто асимільовується в ту країну, де живе, і працює виключно на свій там кошельок, на свій. Ну, знову ж таки, він залишається називатися людиною, але, напевно, він перестає бути українцем. І тут, знову ж таки, тому треба постійно про це говорити.
Виключно. Так, я згідний з вами, бо коли я робив фільм перед цим в Ірпіні, де я жив, і прийшов, хати вже немає, і там мер Ірпіня, він дуже добре сказав, війна ще йде, а Ірпінь вступає в епоху відродження. І в мене так і фільм називається «Ірпінь епохи відродження». Тому що цей мер, який пережив там ті страшні дні, прятався і допомагав людям, він зараз думає про відродження, він шукає і в Європі, і тут то, щоб зробити місто ще кращим. Мені хотілося б з вами поговорити зараз в тій площині, що я знаю, що тут і ви посприяли, і самі власники готелів, що тут приймали на лікування трускавці і воїнів, і ветеранів, і якісь, і біженців. От я зараз зустрів у цьому готелі, санаторії дуже багато біженців, які по 8 місяців живуть тут. Розумієте, це теж великий внесок у нашу перемогу. Але хотілося б мені зараз, ми вже повинні програмувати себе і наших людей на те, що як будемо жити після війни, в епоху миру, велику, довгу епоху миру України, до якої захочеться приєднати Європа.
Ну, про це точно треба думати вже сьогодні. Тому що, знову ж таки, 7-8 мільйонів українців, які зараз виїхали, а це ж виїхали, ну, молоді люди. З дітьми, жінки з дітьми. А що буде завтра? Якась, ну, будемо сподіватися, що якась частина вернеться, якась все-таки залишиться, напевно. А життя продовжується, і сьогодні от ми сидимо, а завтра хтось має на наше місце прийти. Їх, ну, так само треба виховувати, так само їх виховувати в першу чергу українцями. І ця проблема більше стосується, напевно, там, східних, південних регіонів, де, на жаль, було менше української мови, національної культури. Ну, хтось не допрацював над цим серйозно, було 30 років. Знаєте, як Бісмарк казав, військовий чобіт ступає на ту землю, де програє священник і вчитель. Хтось їм так, ну, їм же ж можна було допомогти, а тут ще навпаки ще чинився опір. Ну, то вже така ситуація. Вже маємо те, що маємо. І просто треба, щоб ця війна закінчилася і отримати якісь уроки з цього і рухатись далі. Ну, тут знову ж таки на кону, чи ми націю залишимося, чи нас розірвуть. Якась частина до одної країни, там до Росії, якась ще до інших країн. Ну, ж...
Цього не буде. Україна така стала в війні єдина, що...
Але я вам скажу, що наросла певна втома і серед не тільки там цивільного населення, але і серед військових так само. Бо має бути якась ротація, мають бути взаємозамінність, мають бути якісь, ну, речі, які, ну, повинні бути, бо це ж не роботи воюють, це ж воюють люди, і я так само з ними спілкуюся. Вони тут у нас багато поранених, багато у відпуск приїжджають, приходять, розказують. І ці речі так само, ну, в першу чергу має відчувати командир, ну, тому що від цього залежить успіх на полі бою там, чи невдача, і ці всі речі аналізуються, і, знову ж таки, над цим мають багато працювати. Якщо, наприклад, Трускавець там, коштами громади, там, ми так само ж виділяємо там, на різні збройні формування, ну, формалізовані, там, чи це ЗСУ, чи Нацгвардія, там, чи поліція, чи МНС, там, чи військові госпіталя, то ми ще, крім того, заробляємо в бюджет держави великі кошти. І це так само треба враховувати, і так само нам, ну, принаймні, не заважати продовжувати далі для держави ці кошти заробити. Не менше, а ми хочемо ще більше заробити, і це так само є наш вклад в загальну перемогу.
І тут ну, є кілька там речей, які, ну, потребують там мінімум уваги з боку тої самої держави там, чи області, і ми над цим працюємо так само. Бо це отак от, знаєте, є, я бачу в засобах масової інформації, що давайте все на фронт, давайте купимо дрони на всі гроші, які громада заробляє і так далі. Повірте, якщо б ми знали, що якщо ми все купимо за один день, війна закінчиться, то би давно, але війна це вже 550, там який перший чи другий день, мені вже важко навіть там згадати. І невідомо, що скільки часу, і це гра вдовгу. Воїнів треба накормити, одягнути. Я вже не говорю про те, що зброя має постійно бути, і вона ремонтується, вона ламається. І знову ж таки тих хлопців, які поранені, треба лікувати і їх вертати далі на фронт, або, не дай Бог, хтось загинув, опікуватися сім'ями загиблих. Це соціальні так само видатки, і над цим хтось має займатися. І знову ж таки ми маємо мати якусь, ну, матеріальну основу в цьому плані. Тому я проти там будівництва якихось бойових доріжок, стадіонів і так далі, але, наприклад, той самий Трускавець, це місто, яке заробляє своїм обличчям, ну, курортом. Тобто в нас немає заводів, якихось там фабрик і так далі, в силу того, що ми не можемо тут мати, бо є екологічні зони охорони. Але ми там роботою санаторіїв, готелів, закладів харчування заробляємо гроші для держави. І нам продовжувати треба робити. Ми, якщо не будемо вкладати в інфраструктуру, ну, скажімо, там ремонти доріг, там, чи ремонти водогонів, там, чи якісь безпекові речі в частині там встановлення відеокамер, щоб злочинність не зростала, чи ще щось, ще щось, ще щось. Тих самі, щоб ви зрозуміли, у нас внутрішньо переміщених на душу населення, напевно, найбільші цифри в Україні. Тобто у нас 20 тисяч місцевого населення, зараз зареєстровано, зараз, це вже який день війни, 14 тисяч майже внутрішньо переміщених. Це майже таке саме, ще одне саме місто приїхало.
Два міста.
Я вже не говорю про людей, які просто приїжджають відпочити.
А з ними приїхав ще один мер зі Сходу, що був вам помічником.
Ну, не приїхав. Ну, знову ж таки, і тут питання для держави. Теж держава має собі розуміти, чи вкладати величезні гроші в території, які опустіли і нема кому там жити зараз. Чи зараз, от зараз, ну, короткочасно допомогти тим територіям, які прийняли, ну, ще одне, наприклад, місто, і щоб їм допомогти вижити, бо це ж навантаження і на освіту, це діти ходять в садки, в школи, в лікарню ходять ті самі люди, вони користуються, ну, вивозиться сміття, освітлюється вулиця, тут і безпекові речі.
Місто. Ну, вони ваші люди.
Вони є українці, ми розуміємо, що це так само є якась така маленька війна, яку нам треба виграти, ми тримаємося. Але ну, ми мусимо сюди, вони мають якісь матеріальні виміри такі речі. Тобто ми мусимо вкладати туди кошти. Ми мусимо там тих працівників, які там працюють, вберегти від мобілізації, щоб вони працювали. Якщо вони в списку, нам вдається їх захистити, або знайти заміну тоді швидко, бо ну, йде така тенденція, що ну, <laughs> залишаються одні жінки і пенсіонери.
Вірю, знаю.
То є ще такий момент, як тут
Ви знаєте, я живу давно в Європі, і я помітив, що ця війна, ну, ви говорили, багато проблем, але вона ще ну, не сама війна, але ця ситуація дала нам нову систему, в якій Україна починає жити, і Європа вже зрозуміла, що настав час, минув час криміналізму, капіталізму і інших, а настав час солідаризму. Я дивлюсь, Литва, маленька Литва, де я живу зараз, як вона відкрилась для України, як вона повернулась. Вони ну, фактично ділять останній кусень хліба.
останнє. Я бачу.
І зараз в Литві є дуже модно, ну не модно, це слово не гарне модно, дуже велика потреба, і міста всі шукають міста-побратими. І вони напряму говорять і діють, і досвід передають, і навіть обладнання передають. Ви маєте десь, ну я в Європі розумію, що у вас є у вас в Литві місто побратим?
Ну, в Литві Друскінкайне.
Друскінкай, ну добре, я меру передам привіт, це мій знайомий, я недавно там був, відпочивав.
А так, в основному дуже, бо тому що географічно, то Польща найбільше допомагає Трускавцю Польща.
То так.
І дуже багато у нас так само міст побратимів. І от я вчора приїхав, було місто, ну, мало день міста, то на сцені виступав, дякував. Потрібно так само це робити. Поляки мають чути, що їхню допомогу належно оцінює. Якщо мер приїхав і подякував на сцені, і це почули, ну, то це так само є якийсь прояв низинної дипломатії. А ті люди ж спілкуються між собою, вони спілкуються зі своїми депутатами, які от зараз вибори в парламент буде.
Народна дипломатія.
Вони ж так само будуть голосувати і приймати новий парламент Польщі, який буде приймати наступні 5 років рішення, в тому числі по Україні. Треба то робити.
Так що, бачите, велика політика робиться тут, на рівні.
На нижчому рівні. На нижчому рівні.
Хотілося з вами поговорити про таке, ну, про медицину з вами можу вічно говорити, тому що ви лікар, ви знаєте, що здоров'я краще не лікувати, коли захворів, а попередити, то, що ви займаєтесь санаторіями і дешевше.
Це дешевше і вдячніше.
Так. Але мені хотілося би, є ще такий параметр душевної, як кажуть, медицини, це культура, мистецтво, культура. От. Сюди тягнуться митці і Пленери тут колись проводили, я знаю, і всього. Я знаю, що зараз не час для мистецтва, для гульок, для всього, але є мистецтво вічне, є мистецтво кіно, є мистецтво музики, є мистецтво художників, які малюють. Ви, як мер, якого навалило стільки проблем господарських, ви знаходите час на мистецтво?
Ну, в нас є кілька таких маркерів. Вони ще проявилися і до ковіду навіть, бо, ну, на які ми, по-перше, працювали, і які вже вони якби в арифметичній площині виражаються. Тобто найбільше цифра охоплення дітей шкільного віку, які займаються мистецтвом, ну, це в частині там, чи школи мистецтв, чи будинок учнівської творчості, є Трускавці, це є ми перші лідери в Україні. Тобто діти навчаються мистецтву, вони водять своїх батьків, вони виступають. Мер завжди в перших рядах оцінює їхній виступ. Ми відзначаємо найкращих там, іменними стипендіями. Тобто, знову ж таки, це є для нас надважливо, і от навіть зараз, в час війни, от сьогодні нарада була, ми проводимо капітальні ремонти в 3 народних домах в селах, ну, для того, щоб там крутилися постійно якісь події культурного напрямку, щоб люди зустрічалися, щоб була можливість там і виступити на сцені, продекламувати український вірш, там, чи заспівати українську пісню, чи взагалі просто поспілкуватися, чи затанцювати український танець. І для нас це дуже важливо є. Це так само є наша роль. Ми навіть з свого боку, у нас, коли творилася в 2020 році вже Трускавецька громада, в одному із сіл працювала районна музична школа. Вона, ну, село порівняно велике, там 3200 мешканців, але воно працювало на весь район, та школа, і ми її продовжуємо далі утримувати вже в масштабах громади, для сіл там поряд так само, для того, щоб діти там мали можливість навчитися. В тому числі, розумієте, вчаться не тільки в школі, то вчаться і гра музичного інструменту нас збагачує, там, декламування віршів і так далі, воно створює якісь комунікації, додаткові можливості для дитини. І, ну, для нас це важливо. Чим більше успішних прикладів одної дитини, двох, а якщо це буде тенденція, там, десятки дітей, воно ж одне одного тягне. Це успіхи не тільки тої сім'ї, де дитина народилася і виросла, чи там того вчителя, який це успіх, я вважаю, всієї громади і, напевно, вже всієї України. Бо хтось з дітей, ну, Ейнштейном якби зразу не народилися. Тобто спочатку <laughs> Ейнштейн був дитиною, хтось його виховав, вклав якісь здібності і так далі. І так далі. Так само ми.
Хтось не відбив йому охоту бути Ейнштейном.
Ну так. Ну там,
Я знаю, тут у вас ще і фестивалі проходили кіно. Були колись, ну, я не був ні на одному фестивалі, я знаю, що були якісь Трускавці.
ну, кінофестивалі, то у нас «Корона Карпат», це вже він мав і статус міжнародного, багато було прем'єр різних фільмів українського кінематографу і закордонного кінематографу. А фестивалі по, скажімо так, по дитячій творчості, там воно стосується там досить широко, там танець, спів, декламування, то у нас нон-стоп це проходить. Навіть час війни діти з сходу, з півдня України, ну, в менших масштабах, звичайно, але приїжджають і виступають з батьками. І для нас це важливо. Скадовськ вже другий рік поспіль, поки що тимчасово окупований, але працівники Народного дому, там, колективи приїжджають, в тому числі там йде з Херсонської області залучення, ми надаємо можливість тут виступити. Ну, це, напевно, є для нас теж якась місія.
Ну, я не знаю, були ви хоч раз в Каннах чи не були, але ви вірите в те, що маленький Трускавець може стати українськими Каннами, українським цим мекою кіно?
Ну, знаєте, все залежить від коштів, які, напевно, в першу чергу там якась як локомотив має бути держава, щоб вкладати в кінематограф, якісний кінематограф. Ну, а в нас на місцевому рівні нам треба забезпечити від і до, відлизати територія, щоб вона була гарна, щоб була якась інстаграм-зона для фотографування, щоб працювали якісь, ну, ми над цим так само працюємо, колективи музичні, якісь нон-стоп. Тобто, знаєте, я твердо переконаний, бо ви вже почали говорити про якісь такі високі речі, але з точки зору там успішного курорту, в моєму розумінні, успішний курорт – це то місце, з якого людина їде задоволена. Тобто вона задоволена може від того, що вона добре оздоровилася, що вона відвідала гарний заклад харчування, що вона побачила різні локації, на яких вона захотіла сфотографуватися, що вона тут відчувала себе в безпеці, що вона отримала нові знайомства з цікавими людьми, бо вони так само сюди приїхали і теж себе тут добре почували, що вона їздила по гарних дорогах, що її тут зустріли і відпровадили, ну, люди, які посміхаються. І багато-багато там ще інших складових є, але от я приблизно ніби от такі тут, ніби і дрібниці в чомусь, але <laughs> тут можна ідеально все зробити, а в кінці хтось взяв, крикнув, і ти вже все, ти вже Перекреслило все.
Ну це ви майже сценарій фільму висказали. Якщо це зробити, то вийде такий фільм про місто, казковий фільм.
Ну, щось.
Ну розумієте, справа в тому, що у вас є багато невідкритих талантів. Я надіюсь, якщо і Європа, і світ відкриє ці ваші таланти, то станете ви мекою не тільки в тому, що дає земля, а тому, що, як кажеться, дав Бог душу, дав Бог таланти, дав Бог багато чого доброго, і воно ще відкриє Європі.
Ну, перспектива точно є.
Звичайно.
Тут головне її не прогавити, використати і так далі. Ну, просто такі, бачите, виклики. Ковід, війна, воно, ну, зато не скучно, як я завжди кажу. Тут же ми мусимо крутитися. Тобто, знаєте, з грішми кожен може, а ти попробуй без грошей. От просто.
Ну і останнє, що буде завтра? От у вас є якась мрія? У мене я так всіх запитую.
Ну, в масштабах Трускавця, ну, звичайно, що я хочу, щоб Трускавець був впізнаваним в Європі курортом, де приїжджають люди не тільки з України, а із інших країн. І в нас тут відбуватиметься комунікація, що в нас люди мають можливість, ну, там, чи вивчили мову, там, чи мають інші можливості. Тобто йде постійна зустріч, і це місце, наприклад, курортний парк, там, чи вулиці міста, вони є такою загальною зоною відпочинку, якоїсь такої народної дипломатії, ну, де приїжджають, тобто люди приїжджають з охотою і з неохотою від'їжджають, називаємо це так. Ну, над цим треба працювати. Я розумію, що тут ще багато роботи і, ну, є різні причини, чому десь там штопориться чи не штопориться, а десь є успіх. Ну, помилки — це так само є якась робота, я вважаю. І просто їх треба аналізувати і не повторювати. Так що над цим працюємо.
Ну, ви в гарній формі, я вам побажаю успіхів на всіх фронтах тилу.
Дякую. Дякую. Ну, чекаємо гостей з Литви в тому числі. І всіх українців чекаємо так само. І не українців, які так само багато живуть і хочуть приїхати до нас. Вони ще, може, того ще не знають, що ми хочемо.
Ні, ну ви таке, як кажуть, по скриптум, таке запрошення дали, ми зараз будемо в Італії, якщо я покажу це інтерв'ю в Італії, то італійці нагрянуть сюди жити, працювати, інвестувати і творити, бо тут ще є простір, а там вже простору нема цього.
Ну, ми їм розкажемо. Ну, у нас є партнер в Італії, такий Кінчано Терма, такий невеликий італійський курорт, Тоскані. Ну, був кілька разів сюди приїжджали вони. Ну, тобто ми дуже подібні до Італії. Так, в Італії там є історія давньої Римської імперії, багато різного чого цікавого. Але в той же час вони до нас дуже подібні. І в нас є теж своя історія, якою ми так само гордимося.
Добре, дякую.